Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Розпаковка літніх посилок". Тобто скоро у нас буде літо, і я заказала літні посилки. Їх у нас десять-одинадцять штук, приблизно десь так. І сьогодні ми їх будемо відкривати. Ну що, давайте поїхали. Ну і на них я, звісно ж, буду знімати обзор і буду їх для вас показувати. Я вже забула, що я вже заказувала. Заказ я робила десь неділю назад, я вам так скажу. Вот, так що такі от діла. Ну, а ми будемо зараз починати. Так, яку посилку ми будемо відкривати? О, я навіть не знаю, давайте оці от великі. Ми оставимо на серединку, давайте, або на кінець, бо тут у нас тваринки. Угу. Саме цікаве, я останню е, останеться на, ну, десь посередині або на кінець. Угу. Вот. І давайте зараз будемо відкривати посилочки. А, у нас їх дуже багато, я вам так скажу, подивіться. У нас є дві розових, дві оранжевих, три голубих, одна фіолетова і одна зелена. А, я тут заказувала ще літні одежу, так що буде розпаковочка дуже цікава. Так, ну що, давайте будемо починати. Так, давайте перший візьмемо фіолетовий. І це у нас крем від сонця. Тобто у мене вже є, вже є багатенько ідей вже. Я вже думаю, які ідейки вже зняти літом. Угу. Вот. І для вас я пообіцяла якомусь там обустройстві, навіть не пам'ятаю якому, що я маю літом зняти е, серіал. Угу. Як я їду в якусь там другу країну, або Дубай, або Мальдіви, да. Да-да-да, но я именно не знаю, коли я це буду знімати, но точно знаю, що літом. Так, це у нас крем від сонця, він дуже класний. Вот. Ну, реально, класний. Вот такий от у нас е, попався в першому подаруночку. Це у нас крем від сонця. Так, давайте відкриємо зелену коробочку. І це у нас така от одежа. Тобто тут не всі подарки зв'язані з літом, я вам так скажу. Вот. Оцей костюмчик іде для другого відео. Угу.
Може, хтось вже догадався, но не думаю, да? Вот. Но скоро це відео вийде і ви самі, ну, поймете. Це типа шкільна форма. Вже, напевно, хтось вже догадався, що типа мій перший день в школі. Но ні, ребята, трошечки друге, трошечки інакше. Я вам так скажу. Но прикольний костюмчик, можете подивитися, я його брала на пошті. Так, давайте розовий відкриємо. Він такий от йде з розовим бантиком. Відкриваємо. І це у нас такі от очки. Ну і, звісно ж, до цих очків ще йде купальник. Ну ви, коротше, самі побачите. Все, не буду розказувати, коротше, самі побачите. Давайте візьмемо оранжевий подаруночок. І це у нас такий от костюмчик. Вот. Можете подивитися. О, і, і ще з цим кремом. Вот. Ну, прикольний, кстати. Тільки цей обруч заберемо. Вот. Непогано. Ну, очки якісь дуже странні, ну подивіться, ну, без очків якось більш прикольніше, чи ні? А ну дайте так. Ні, без очків мені якось більше подобається, ну, з очками якось, я не знаю. Ну, так собі. Ну, теж прикольно. Отакий от купальник. Він червоний з горошком. Так, давайте далі відкриємо голубий пакетик. Ой, не пакетик, а подарочок, тобто посилочку. І це у нас ромашковий чай. Угу. У мене чай вже в Токабокі закінчився. Угу. І от чайок ми купили ромашка. З ромашкою, коротше, надіюсь, що ви поняли. Так, у нас осталося шість посилочок. А оці ми оставимо десь посередині або на кінець, бо тут у нас животні. Угу. Цікава розпаковочка сьогодні буде. Так, давайте відкриємо оранжеву або голубу. Давайте оранжеву відкриємо. І це у нас такий от кошик. Він мені дуже сподобався. Угу. На літо саме то, типу, щоб взяти там якісь вкусняшки на море, на басейн, на аквапарк. Надіюсь, що ви поняли, типу, вот. От, дуже прикольний кошик. Так, давайте відкриємо голубий. Мені даже дуже цікаво, що тут попадеться. Це у нас шампунь. Угу. А, може, хтось вже поняв, що тут у мене бітомці, і я їх буду мити. Угу. Зразу кажу, що там два бітомці, і у мене будуть нові бітомці. Угу. Тобто у мене раніше були Тоні і Кайлі. Може, хтось помне їх. Но вони у мене вже дуже довго. Даже не пам'ятаю, скільки вже.
Ну, коротше, довгенько вони вже, і я заказала, тобто купила нові питомці. Так що ви їх побачите сьогодні. І мені ще треба як, якось їх назвати, бо я одного вже придумала, як я назву, а другого ще ні. Так що от такі от діла. Так що шампунька для них. От для моїх тваринок. Так, давайте відкриємо розовий. І це у нас а, мисочка Геррі. Геррі, коротше. Вот. Це, типа, такий от а, равлик, типа, в Губка Бобі, типа, його звати Геррі. Якщо не помиляюсь, вроді би його звати Геррі, бо я цей мультик вже дуже давно вже не дивилася, так що а, я не дуже так і помню. Геррі. Це для одного питомця тарілочка. Угу. А для другого питомця, ну, вибачте, но ще тарілочка не приїхала. Так, і давайте відкриємо цей ще голубий пакетик. Тобто подарочок, і це у нас такий от, а, як це сказати, віночок, чи як це даже об'яснити, даже не знаю як. Коротше, віночок отакий от. Так, е, і давайте відкриємо зараз саме цікаве. Це у нас тваринки, нові питомці. Угу. Раз, два, три. І це у мене такі от собачка. Можете подивитися, вона дуже прикольна. Я вже навіть придумала, як її назвати, да. Угу. Боже, вона така класна, що це капець. Подивіться, яка класна вона. І це у мене дівчинка або хлопчик. Ну, там треба подивитися, там, коротше. <laughs> Вот, так що, не знаю. Ну, дуже прикольно. Тепер ми зараз відкриємо останній питомець. Він теж класний. І це отака от собачка. Вона мені дуже подобається. Тобто у мене дво, двоє питомців і собачки. Ну реально, ну дуже класні, вони мені дуже подобаються. І ще з шампуньку їх буду мити. Отако. Вот. І от такі от діла. У мене вже нові питомці, но я одного вже придумала, як назвати. Тобто цього я вже знаю, як я його назву, а цього я ще не знаю, як я його назву. Так що, якщо у вас є якісь там ідейки для моїх питомців, бо це у мене е, хлопчики. Угу. Це у мене два хлопчика. Вот. Так що можете в коментарях написати, як назвати оцю чорну собачку. І це у мене хлопчик. Вот. А старими питомцями скажете, а що я з ними буду робити? А нічого, просто продам їх. <laughs> Не знаю просто. Вот, бо мені, знаєте, чотири питомця це буде дуже багато, і я не буду за ними встигати, ну, гуляти їх, годувати. Вот, так що такі от діла.
Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Сьогодні, надіюсь, що воно вам сподобалось. Сьогодні було дуже цікаве відео, тому що я в цьому відео показала своїх нових питомців. Ну, ребята, якщо вам це відео сподобалось, можете підписатися і поставити лайк. Якщо у вас є якісь ідейки для собаки, тобто це у мене двоє собак. Якщо у вас є ідейки, як їх назвати, тобто мені треба назвати цю чорну собаку. Якщо у вас є якісь варіанти, як назвати можна, то пишіть їх в коментарі. І це у мене хлопчик. Всіх буду замічати. І може я даже якийсь виберу, ім'я якесь виберу, якщо воно мені сподобається. Так що, ребята, пишіть е, коментарі, як ви хочете, щоб я назвала собаку. Да, і я виберу, який мені саме більше сподобається. Ну, ребята, всем спасибо за просмотр и всем пока-пока!